Яку найкумеднішу фразу ви чули від учня на уроці?
Ну, напевно, найкумедніша фраза – це скільки хвилин до кінця уроку?
Якого кольору штори в їдальні?
Можливо, білого.
Це правильно. Як вас найчастіше називають учні першого класу?
Та по-різному вони називають. Інколи проскакує і мама, і Валентина.
Яка різниця між учнями першого та четвертого класу?
Ну, різниці так би особливої нема, бо і в першому учні, і в четвертому, але...
Скільки вікон у центральному коридорі?
Без поняття.
Двері кабінету директора відкриваються на себе чи від себе?
Здається, від себе.
Скільки років нашій школі?
Нашій школі сорок два роки.
Це правильно? Які ви роздуми маєте щодо підвищення заробітної плати вчителя?
Ну, я рахую, що теперішня заробітна плата вчителя за, <laughs> за той, за ту роботу, яку він проробляє з дітьми, ну, це є досить невелика зарплата.
Який розмір шкільної дошки?
Три метри на, на метр.
Як ви боретеся з лінню учнів?
Розстрілюю біля дошки. З автоматом. Автомат в кишені.
Дуже цікаво. Що ви відповідаєте, коли до вас дзвонять під час відпустки?
Беру телефон, кажу, алло.
Скільки сходинок у сходах, що ведуть до нашої школи?
Напевно, що п'ять.
Яку фразу ви найчастіше кажете учням на уроці?
Good morning.
Скільки класних кімнат у школі?
Ну, напевно, треба порахувати, але я думаю, десь п'ятнадцять.
Чи дозволяєте ви учням перездавати вірші? Дозволяю. Які найчастіше оцінки ви ставите учням, які систематично не виконують домашнє завдання?
Ну, ви ж знаєте, перший раз в мене крапочка, на другий раз в мене одиничка або двійка.
Учень не виконав домашнє завдання. Якими будуть ваші дії?
Буду просити, щоб на наступний раз все ж таки виконав його.
Скільки учнів у дев'ятому класі?
У дев'ятому класі сімнадцять учнів.
Якими методами ви володієте, щоб розпізнати учня, який списує?
Спостереження.
Людмила Фарсівна, яка у вас пісня асоціюється з нашим ліцеєм?
Вчителі, вчителі, в школі все життя минає, вчителі, журавлі, над небесні небо краї, вчителі, вчителі.
Вчителі, в школі все життя Минає вчителі, журавлі, на високім небокраї вчителі, вчителі, наші вчителі, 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 в школі.